Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про жінку-дисидентку, поетесу, правозахисницю, ту, яка виборювала словом незалежність, яка доклалась до цієї незалежності і була однією з перших депутаток ще тоді Радянської Верховної Ради, яка була обрана в березні 1990 року. Наша сьогоднішня героїня Ірина Стасів-Калинець. Фактично, сім'я Калинців, Ірини і Ігоря, це унікальна сім'я, львівська сім'я. Народилася наша героїня у родині селянки і робітника, які були віруючими греко-католицької церкви, що тоді зазнавала гонінь у Радянському Союзі, а це 1940 рік, катакомбний період Української греко-католицької церкви. Адже через 6 років після народження Ірини греко-католицька церква буде заборонена і буде фактично скасовано Берестейську церковну унію після Львівського собору, і в подальшому віруючих цієї церкви теж будуть переслідувати. Проте росла вона в патріотичній сім'ї. Вона згадує свої ранні роки, шкільні роки, зацитую. «У школі опльовували найсвятіше, а вдома це пошепки пояснювалося». Так вона згадувала про ранні дитячі роки. По закінченню шкільного періоду Ірина стала студенткою Львівського університету імені Франка, факультет філології, який вона успішно закінчила. Вчилася вона в період Хрущовської відлиги. Це період, коли на українську інтелігенцію зменшився тиск з боку радянської влади. І фактично це період зародження шістдесятництва. Фактично Ірину і відносять до когорти шістдесятників, адже вона не тільки правозахисниця, вона в першу чергу письменниця. Закінчивши університет, вона почала працювати на підготовчих курсах Львівської політехніки, викладаючи українську мову і літературу, також пишучи, особливо для діток, і видаючись у місцевих журналах і газетах. Але недовго тривав період відлиги, який називався в історії як відлига. З 1970 року розпочинається нова хвиля гонінь.
Щодо українських інтелігентів, письменників, митців, когорти шістдесятників, правозахисний рух набирає нових обертів. Ірина Калинець уже тоді, будучи дружиною Ігоря Калинця, разом з ним і іншими дев'ятьма львів'янами підписує лист, протест для того, щоб, ну, стаючи на захист Валентина Мороза, який був заарештований радянською владою. Ця подія відбулася навесні 1970 року, а вже восени цього ж року Ірина Калинець пише відозву голові Ради міністрів Радянської України Олексію Косигіну, щоб той дозволив, і не тільки він, але й зверталася вона до інших очільників держави, на відкритий суд над Валентином Морозом. Вона їде в Івано-Франківськ, беручи участь у протестах, адже саме у Франківську проходив суд над Валентином Морозом. І згадує у своїх спогадах про те, що якщо їх не допустять, українську інтелігенцію не допустять до судового засідання, а на суд зженуть підкуплених спеціальних людей, то це не називатиметься відкритим судовим засіданням. А радянська влада робила все для того, щоб те, що відбувалося в залі суду, не виходило за цю залу. Така правозахисна діяльність родини Калинців, тобто Ігоря і Ірини, не відбулася для них намарне. Січень 1972 року всі пам'ятають. Цей період, починаючи ще з осені 71-го року, почала розроблятися спецоперація «Блок». Це сьогодні ми знаємо, що так ця спецоперація КДБ називалася. 1 січня 1972 року до Львова з Стрия до Львова з Моршина приїхав Василь Стус, який на той час лікувався в одному з моршинських санаторіїв. І тодішня інтелігенція, а дружила Ірина Стасів-Калинець не тільки з Стусом, а з В'ячеславом Чорноволом, Стефанією Шабатурою, Іриною Сеньків і іншими відомими львів'янами того часу, вирішили зорганізувати коляду, оскільки Різдво радянська влада забороняла святкувати. То молоді львів'яни вирішили відколядувати саме на Новий рік, 1 січня 1972 року, нагадую. Це не відбулося даремно для інтелігенції як львівської, так і київської, бо вже через 2 тижні більше 70 задіяних діячів в відродженні України в правозахисному русі зазнали масштабних обшуків по всій Україні, як в Києві, так і у Львові, Івано-Франківську, тодішньому Станіславові, в Івано-Франківську і інших великих містах України. Найбільший обшук відбувався саме у львівської і київської інтелігенції. Тоді ж був заарештований Василь Стус, тоді ж була заарештована Ірина Калинець. Оскільки у молодої родини вже в той час була донечка Дзвінка, Дзвенислава, то їхні друзі вважали, що доля арешту буде тільки для Ірини, а Ігоря це омине. Але не так сталося. Тодішня радянська влада вирішила, що їм замало Ірини. Вони через півроку після того, як винесли вирок Ірині, а перебувала вона під слідством в тодішній тюрмі на Лонцького, до речі, яку вона через кілька десятків років після того, як звільниться, і очолить, але вже як науковиця і співробітниця, створюючи історико-меморіальний музей «Тюрма на Лонцького». Через півроку слідства і допитів Ірині присудили 6 років таборів і 3 роки заслання. Вона була відправлена в Мордовію. Перед самим відправленням етапу в Сибір вона зустрілася з Ігорем. Всі півроку, поки Ірина перебувала під слідством, Ігор, її чоловік, приходив під тюрму з протестами, щоб його дружину відпустили, адже в них була маленька донечка, і дочка Дзвінка Калинець згодом, коли вже стала дорослою, в інтерв'ю, ці інтерв'ю можна знайти в Ютубі, згадувала, що на час великого цього обшуку, січневого обшуку 72-го року, їй було 8 років. Вона добре пам'ятала цей обшук, адже в справі Калинців тодішня КГБ зорганізувала 13 томів. Це дуже багато. Дев'ять томів було присвячено тільки Ірині Стасів-Калинець. Інші ж томи зорганізовані, коли вже до ув'язнення потрапив Ігор Калинець. Забрали кагебісти навіть віршики маленької Дзвінки про сонечко. І тоді, коли маму вже забрали в тюрму, Дзвінка запитувала в батька: «А і мене теж заарештують, тому що мої вірші пропали?» Через півроку, як я вже сказала, після того, як Ірину відправили на Сибір, заарештували її чоловіка Ігоря. Відбували вони покарання в різних таборах. Своє покарання Ірина Стасів-Калинець відбувала в Мордовії. Протягом всього періоду, як відбування покарання, так згодом заслання, вона чинила опір радянській владі, писала різного роду протести, звернення, влаштовувала голодування, відмовлялася працювати, Писала звернення з підписами, зорганізовані жінками, які разом з нею відбували покарання. Це і Ірина Сеньків, і та ж таки Стефанія Шабатура, яка теж була заарештована тоді ж, коли Ірина Калинець. На захист Андрія Сахарова, на захист того ж таки Валентина Морозова, на захист інших правозахисників, які відбували покарання по всьому Радянському Союзу, особливо в психіатричних лікарнях. Адже в період 70-х років радянська влада відійшла від ув'язнень, відправлень більшості дисидентів у Сибір, а перейшла до каральної психіатричної медицини. Це вже нам тепер добре відомий, доконаний факт. Коли Ірина Стасів-Калинець відбула своє покарання, відбувши як табори, згодом заслання разом з чоловіком, звільнившись, вона перша повернулася у Львів, оскільки її термін завершився швидше, і вона довший час не могла влаштуватись на роботу та й не могла оформити прописку. І тут, мабуть, би не відмітився характер Ірини, якби не будучи досить такою цікавою жінкою, впертою, своєрідною, вона записалася на прийом до головного кагебіста Львівської області, вказуючи, що вона дочка депутата. І, прибувши на прийом до нього, вона зуміла його переконати, щоб той надав право і дозвіл на її приписку. Таким чином вона змогла організувати, ну, влаштуватися на роботу. За тодішніми законами радянської держави, якщо ти довший час ніде не працюєш, тебе ще й могли посадити за тунеядство. Це кримінальна справа. Тому, звичайно, що, звільнившись з таборів, Ірина не мала наміру знову відправлятися в тюрму. Коли її відправляли в табори, її дочка йшла в перший клас. Повернувшись, дочка закінчувала 11 клас. Це дуже довгий період, коли мати не бачила дитину. І не тільки мати, але й батько. За період заслання, за період відбування покарання, як Ірині, так і Ігорю дозволяли відправити два листи на місяць. Також дозволені були зустрічі з рідними, але так часто бувало, що коли дочка разом з бабусею приїздили в Сибір на зустріч з мамою чи татом, зустріч відміняли, мотивуючи тим, що або Ірина, або Ігор порушили якісь там табірні правила чи обов'язки, і тому вони за це покарані. Щодо листів, за період заслання родини, сім'ї, верніш, подружжя Калинець назбиралося 70 таких листів, і це своєрідний такий історичний архівний спадок, який дає нам чітку інформацію про те, яким був цей радянський період.
Починаючи з 1987 року, Ірина Стасів-Калинець активно включається в громадське, політичне і культурне життя Львова. Завдяки їй було зорганізовано спочатку товариство молодих учених, згодом товариство «Лева», членкинею якого була вже і її дочка Дзвінка, яка на той час вже мала теж свою сім'ю. Згодом товариство «Меморіал» і інших відомих на той час культурних організацій. Ірина Стасів-Калинець активно читає лекції про Василя Стуса, який на той час уже помер, будучи закатований радянською владою, а до того був близьким другом сім'ї Калинців. Також вона активно включається в повне політичне життя Львівщини і не тільки. Як я вже сказала на початку програми, в 1990 році, в березні місяці, Ірина Стасів-Калинець стає депутаткою Верховної Ради тоді ще радянської України першого скликання. Саме завдяки цій Верховній Раді і цим альтернативним виборам, заснованому на той час в 89-му році, трошки раніше, Народному руху України, у витоці якого стояла і та ж таки Ірина Стасів-Калинець, В'ячеслав Чорновіл і інші українські правозахисники, згодом політики, вдалося багато змінити в тодішній, хоча ще радянській Україні. В липні того таки 1990 року було проголошено Декларацію про незалежність України. А це вже був початок до незалежності України. Через рік, 24 серпня 1991 року, завдяки такій зміненій Верховній Раді, де хоча не переважали, але націоналісти були, бо все ж таки комуністи мали більшість, було проголошено незалежність української держави. В цей період Ірина Калинець, тобто з 1991 року, працює при Львівській обласній раді, очолює освіту Львівської області, і вона влаштовує своєрідний фурор в освіті, проводить реформу, зменшує кількість російськомовних шкіл, відміняє вивчення російської мови в початковій школі, змінює повністю освітні програми. Це те, до чого ми дійшли останні кілька десятків років тільки тому, задовго, ні, довго по тому, як Україна здобула незалежність. Ірина ж Онуфріївна це розпочала на Львівщині в перші дні і перші роки незалежності. З 1993 по 1994 рік Ірина Стасів-Калинець очолює підкомісію з питань освіти при Верховній Раді і пробує реформувати освітнє середовище і освіту в цілому в усій українській державі, а не тільки на Львівщині. Окрім того, вона стає професоркою Львівського університету імені Франка, захоплюється історією, і фактично її науковий доробок, її праці стосуватимуться історії давніх слов'ян із починаючи 9 століття до 13 століття. Відповідний екскурс, оскільки вона була не тільки письменницею, ще й літературознавицею, критикинею, вона пише своєрідний такий історичний екскурс, досліджуючи слово о полку Ігоревім. Одна з праць її історичних стосується хрещення Русі України. Також вона цікавилася племенами, які задовго до слов'ян заселяли територію українських земель. Це гуни, готи, авари. Про них вона пише велику кількість статей, видає монографії. Також вона була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня і стала героїнею в діаспорі американській Сполучених Штатів Америки, увійшла в когорту десятка найвизначніших жінок ХХ століття за версією діаспори. У 2012 році Ірина Стасів-Калинець померла від недуги. Вона довго хворіла, довго боролася з онкологією і після її смерті, похована, до речі, на Личаківському цвинтарі, після її смерті рішенням Львівської обласної ради вулицю, на якій проживала Ірина Стасів-Калинець, і вулицю, на якій проходило період розслідування її ув'язнення, де знаходиться тюрма на Лонцького, названо на честь Ірини Калинець. Також Ірина Калинець доклалася до творення гімназії імені Героїв Крут у Львові. І фактично, ну, як говорить у своєму висновку ще одна відома львів'янка Ірина Фаріон, процитую її: «Ще тоді, на початку 2000-х, Ірина Калинець передбачила ймовірність того, що тодішня російська влада зробить спроби знову окупувати Україну. І творенням таких освітніх закладів, закладаючи гімназії, ліцеї по всій Львівській області, Ірина Калинець робила те, чого не робили інші. Вона формувала патріотичну молодь тодішню, тоді, яка на сьогоднішній день захищає нас і захищає нашу державу на лінії фронту, на лінії розмежування, де точиться бій щоденно і щогодинно. Тому постать Ірини Калинець – це важлива постать в українській історії.
Не тільки як письменниці, не тільки як правозахисниці, а як жінки з невимовно сильним характером, яка зуміла вистояти в жорні радянських репресій, досягти успіху в незалежній Україні. І її справа продовжується і по сьогоднішній день. Тобто те, що вона робила на освітній ниві, дає свої плоди сьогодні у вигляді патріотів, які нас захищають.